Кримську татарку Лініє Умєрову загратували в головній тюрмі ФСБ Лефортово. 25-річну дівчину звинуватили у шпигунстві, повідомила Кримська солідарність. До Москви браницю вивезли напередодні з ізолятора у Північній Осетії, де упродовж 5 місяців її тримали в заручниках після затримання на грузино-російському кордоні. Ще в грудні минулого року дівчина прямувала з Києва через Туреччину та Грузію до Криму, щоб доглядати онкохворого батька. Але дізнавшись, що Лініє не має російського паспорта та побачивши в її телефоні щось на підтримку України, силовики забрали дівчину та весь час тримали під вартою за звинуваченням у непокорі вимогам окупантів. Ще кілька тижнів тому у коментарі телеканалу ATR брат заручниці Азіз Умєров наголошував, що росіяни тягнули час, щоб сфальшувати кримінальну справу та шантажувати заручницею Україну. Російській делегації разом з колаборантами дозволили участь у саміті парламентської асамблеї Чорноморської економічної співдружності у турецькій Анкарі. Українські нардепи влаштували протест і навіть надавали копняків росіянам. Під час їхнього виступу наша національна делегація розгорнула державні та повстанські прапори за спинами росіян. Засідання довелося зупинити, бо почалася сутичка та перепалка. Вже в кулуарах делегат держави-терориста спробував вихопити український стяг з рук нардепа від «Слуги народу» Олександра Маріковського, але отримав на горіхи.
Що з українським прапором робиш? Нашла!
А не надо распускать свои портянки.
Ти що з українським прапором робиш, а? It's our flag. We're gonna fight for this flag.
Російська делегація схудла до трьох представників, інші дев'ять втратили свої мандати. Їх, власне, і мали підтвердити на сесії ПАЧЕС, але кожен під міжнародними санкціями, повідомив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Серед них був і Михайло Шеремет, який ймовірно причетний до організації викрадення та звірячого вбивства кримсько-татарського активіста Рішата Аметова.
Ворог продовжує марні спроби обійти Бахмут з півночі у бік Часового Яру. Бої за західну частину фортеці продовжуються, звітує Генеральний штаб. Аналітики Deep State при цьому фіксують зниження інтенсивності боїв та припускають, що росіяни накопичують сили. Напруженою залишається ситуація на підступах до Авдіївки. А битва за Мар'їнку, що біля Донецька, не припиняється вже більше 14 місяців. По той бік лінії фронту лютують росіяни в намаганні поширити свої закони в окупованих українських містах і селах. Генштаб фіксує різні методи незаконної паспортизації у станиці Луганській.
Так, згідно з розпорядженням російської окупаційної так званої адміністрації, керівникам місцевих організацій та підприємств дано вказівки щодо надання інформації про проведені заходи з паспортизації місцевого населення.
Ковдри, генератори та безліч необхідного прифронтовому місту. До Херсона з гуманітарною місією навідалися кримсько-татарські волонтери. Вони тут не вперше, кажуть, хочуть допомогти людям, які потерпають від російського терору.
Вітаю! Сьогодні ми в Херсоні сумісно з Координационным центром Меджлісу по гуманітарним вопросам, Фондом національного добробуту Криму, ГО Бірлік, STEM Foundation привезли допомогу до наших мешканців у Херсоні, генератори, підгузники для дорослих, для дітей, да, одеяла. Сподіваюсь, скоро вже поїдемо на левий берег також. Вітаю!
Літаки не літають і не ходять кораблі. Росія скасувала круїзний рейс до Криму на тлі регулярних вибухів. Князь Владімір, що ходив маршрутом Ялта-Севастополь-Новоросійськ, цього року не заходитиме до кримських портів, а обмежиться Геленджиком і Сочі. Інший вірогідний маршрут лежатиме до Сухумі, що в тимчасово окупованому грузинському регіоні Абхазії. Скасування кримського напрямку підтвердили у туристичній компанії Сочі Сан Маріна. Князь Владімір насправді старе британське судно 70-х років, куплене росіянами у 2017 році спеціально для незаконних візитів до Криму, куди після окупації більше не причалювали лайнери світових операторів.